Правила газової безпеки. Регулярно провітрюйте приміщення з газовими приладами. Перевіряйте наявність тяги в димових та вентиляційних каналах. Не закривайте вентиляційні канали речами, шпалерами, меблями. Не встановлюйте примусову вентиляцію в приміщеннях з газовим котлом чи колонкою. Вимикайте газові прилади після використання. Не залишайте прилади працювати без нагляду. Проводьте регулярну діагностику. Не займайтеся саморемонтом чи самовстановленням газових приладів. Будьте у безпеці, знайте правила.